Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. У нас день, а вам доброго дня, ранку, вечора, доброї ночі в кого, хто ночі буде слухати чи дивитися. Запалюйте свічки, в кого є такі свічки. Відправляємо на, на слідуючий рік. Роблю річні свічки. Тобто буду частіше тепер запалювати. Допалюйте ті свічки, які на рік замовляли. Так, розчитуйте, щоб вони догорали у вас вся до кінця. Догоряла, відправляю. Ось бумажечки, свічки відправляю, все відправляємо. Карти відправляю дуже швидко, ну то стараємося. Тобто ви проплатили другий, третій день, щоб зразу відправити. Щоб не забирати цих заказів і на свічки. Так що кому свічечки, свічка, свічка річна. В річну свічку ми ложимо. Ми робимо і здоров'я, і відношення, і монетка, фінанси. Ну, то есть все-все-все. Все-все це річна свічка, яка на протязі року ви її розтягуєте і палите. Отакі діла. Що подивимося сьогодні? Сьогодні були трошки ваші розклади зранку. Що подивимося? Написала собі ось бумажечку, ось чуть-чуть, чуть-чуть. Хто або що зупинить війну в Україні? Давно, давно ми дивилися таке питання. Давайте подивимося, от хто або що, чи якась ситуація, чи хтось конкретно карта показує, потому що, ну, потому що, потому, потому що кришу зносить, кришу зриває. Як вроді не думаєш, вроді, вроді, вроді. Тільки думаєш або тільки розклади робиш, і люди розказують, як остаються без нічого, без рідних, без близьких, без житла, без нічого. І всім на все це з високої гори. Так, а ми ще гляну, чи пише. Чогось мені захотілося глянути, чи пише телефон, та пише. Так що подивимося. Я розумію, і ви розумієте, що це тільки карти. Ну, все рівно подивимося, хто або що зупинить війну в Україні. Подивимося, як побачить карта. І чи побачить.
Що ми тут почитаємо? Давайте щось ось. Ось те, що з краю ось є в мене. Один чоловік прийшов до церкви. Він забув вимкнути телефон. Просто-напросто. Який під час молитви задзвонив. Священник відчитав його. Молодець священник. Люди, які молилися, лаяли його після молитви за те, що він порушив тишу. І так, не дочитуючи до кінця, от просто питання таке, от таке знак питання. Чи захочеться людині прийти сюди більше? Ну, чи захоче людина прийти ще в цю церкву до священника, між цих, між цих людей бути? Всю дорогу додому його дружина вичитувала йому за його неуважність. Дружина вичитувала його за його неуважність. На його обличчі можна було побачити сором, розгубленість і приниження. От чоловік сходив так в церкву. Після цього випадку, випадку цього чоловік ніколи більше, цього після очки, от, ну, в набік якось дивляться, після цього випадку цього чоловіка ніколи більше не бачили в церкві. І в цей же вечір він пішов в бар. Кафе. Цей чоловік все ще нервував, і його руки тремтіли. Випадково він розлив свій напій на стіл в барі в цьому. Офіціант вибачився і дав йому серветку, щоб витертися. Прибиральник витер підлогу. Керуюча бару запропонувала йому інший напій за рахунок закладу. При цьому вона сказала: не турбуйтеся, чоловіче, всі роблять помилки. Так могли б і сказати в церкві, або зробити вид, що, бачите, які люди всі з крилами. Не турбуйтесь, чоловіче, всі роблять помилки. З цього дня він ходив в бар щовечора. А якби по-людськи віднеслися в церкві, людина б ходила в церкву. Щовечора, щоранку, щонеділі. Якби по-нормальному віднеслися. Іноді наше ставлення, як віруючих, як віруючих, може підштовхнути душі в пекло. От супервіруючі, є ж такі, супервіруючі. Скільки там в коментарях, я не знаю, щас чи зразу писали. І про Бога, і про карти, і про цей. А, знаєте, сто раз хотіла сказати, я таких божественних бачила на своєму віці. Дофіга і трошки. В церкві стоять, поклони б'ють, виходять з церкви, і ти розумієш, яка в них життя. Поза межами церкви.
Ну, в то же время в церкві вони можуть напасти на людину, да, присоромити. Іноді наше ставлення як віруючих може підштовхнути душі, душі в пекло. Ви можете змінити ситуацію тим, як ви ставитесь до людей, особливо коли вони роблять помилки. Можна людину толкнути в яму, а можна людині дати руку і допомогти вилізти з цієї ями. Так і живемо. Так і живемо. Щось такий настрій якийсь. З цією війною, з усім. Так, дивимося, давайте подивимося. Не наше діло судити. Ми прочитали, кожен должен винести з любо-чого, з любо, що б ви не прочитали, кожен должен винести для себе, без того, щоб судити і осуждати когось. Не маємо права ми на це. Не маємо права ми на це. Хай свічка трошки погорить. Запалюйте, в кого є свічки такі, запалюйте, запалюйте її. Хай погорить трошки душа. Давайте, були ці карти на столі. Давайте подивимося, хто або що зупинить війну в Україні. Давайте. Як карта в нас бачить. Ну, ну от, от ти хочеш, от не хочеш. Ну от. От давайте разом посміємося. Ви в коментарях там напишете, я тут посміюся. Ну от, при вас же ж сижу. І руки, і голова, і, і все тут, і карти, і все тут, все ж, ніде ж нічого, не під столом, не в машині під капотом, ніде. Все ось. Карта рисує зиму. Хто або що зупинить вибор? Добивають Україну під корінь. Добивають, добивають Україну, добивають Україну. Ну, давайте ці три карти. Ну, що це за жінка? Що це за жінка? Що ти хочеш нам сказати? Хто ти?
Україна мій дом, вона каже. Україна моя батьківщина, Україна мій дом, Україна з Україною, Україна це я. Що вона вам- що вона нам каже? От вона це нам і каже. Десь за неї розговори ведуться. Десь за неї ведуться розговори. Тобто вона каже, що десь це ви можете, ну, хоча перед нею ще ще проблеми стоять. От родилася тут. От вона каже, я тут родилася, моє коріння тут. Тобто мій дім тут. Де б я не була, я тут. Я в Україні. Дивіться, як її, понімаєте, як цю карту закривають карти. Ну, то есть, ну, знаєте, як от точно, як по сценарію, що ну, до якогось періоду не треба, щоб її взагалі знали, бачили і взагалі лишніх, щоб розговорів не було ніяких за неї. Понимаєте, як карта показує? Поки не, до, ну, не прийшов час, то есть ніхто не должен нічого знати, не балакати, не, ну, тема закрита. Що це за вибор у нас? Люди будуть требувати вибори. Люди будуть требувати вибори. Хоч навіть когось відправляють кудись там в дальне плавання, щоб хтось уїжджав, хтось приїжджав, хтось не уїжджав, хтось не приїжджав, все одно будуть люди, люди требувати вибори. Тобто стоїть, щоб одна людина вийшла з своєї сили, там сила в лапках, ну і своєї, все піде, все піде не по плану, і все піде, нас комусь поставлять товстий жирний, жирний хрест. І хтось когось буде старатися вжалити, зробити дуже больно. І людям треба будуть вибори. Тобто фактично, як людей організують через якусь лічну неприязнь.
Хоча в це не віриться. Карта показує, хоча в це не віриться, хоча це. Ну, башня, давайте, що тут башня? Ну, башня, бачиш, всі гроші могли вивезти з України. Рибки — це в нас гроші, башня — це те, що розрушає, башня — це те, що було в Україні, яка б вона не бу- яка вона була незалежна, яка вона була фінансово ресурсна, а карта по башні проходимо. Ну, тобто, одним словом, ніхто про це не думав і ніхто про ту Україну. Да, на віли, на дома, на хороші маєтки, на хороше все. Виводилися гроші. Бачиш, і це ключове. І це ключове, і карта показує. Отут, отут, отут ключове. Ось, фінанси виводилися на дома, на, ну, на хорошу життя люди строїли собі, купуючи замки, маєтки, купуючи вілли, там, пароходи. І це ключове. А ключ там, де ключове. Саме головне, чого в Україні происходить те, що, те, що происходить. Тому що продали за гроші Україну і людей. Тому що своя рубашка ближе к телу. Свої, свої фінансові там банковські рахунки, вони ближе к телу, чим сама Україна, яка зараз іде по башні. Хто б що не казав, хто б що б не розказував, не показував, все одно. І ключове, ключ завжди падає, карта ключа падає там, де ключове, там, де розгадка. І діло в тому, що я не знаю, чи не понімаємо ми, чи ми бої- боїмося. Понимаєте, карта показує, що поки ви це все не осознаєте, хто був, хто довів до цього, хто привів, хто, хто сейчас, як сейчас. Понимаєте, нічого не буде. Башня буде, будемо башню проходити, поки ні одного камня не останеться. Хто ж ти така? Ось башня і тут башня проходить. Ключове башня. Що? А могла бути сильна Україна. М, Бачиш, не ті, не ті, не ті, не ті, чи вибирали, чи не ті у руля, у руля оказувалися. Могла б бути сильна Україна. Могла б бути сильна Україна. Фактично, через те, от карта як показує, через те, що Україна сама по собі сильна, через що ми проходимо зараз те, що проходимо. Була б Україна там десь там, непонятно, нікому вона інтересна не була. Ніхто б сюди скільки зброї не давав, ніхто б не маніпулював, ніхто б людей цих не винищував з такою бешеною скоростю. А через те, що вона ресурсна, через те, що вона от іде по карті ведмедя, то й сильна. Ведмедь — це сила.
Це сила, це безстрашие. Це люди, які до Києва не пустили. І не того, що було багато зброї, а того, що люди такі були. Без зброї не пустили. Ну, там і карта показує. Тобто, фактично, сила, оця сила України, ресурсність України, вона її і доламує. Одні тягнули, і це ключове, от ключ же ж падає там, де, там, де карта показує. А тут, тут вообще тема закрита, потому що нельзя даже, ну, от бач, карта показує, що нельзя даже балакати. Так, хто або що зупинить війну? Давайте дивитися. Ну, перша у нас іде королева мечей. Давайте ще подивимося. Работають над цим. Ну, ждуть, ждуть. Тут, тут іде ожидання, тут іде. Ти знаєш, як от, от, от всі як під дурачків кусять. От хочеться сказати, блін, нельзя так казати, можна. Ну от всі як кусять під дурачків. Понимаєте, вокруг да около якісь хороводи, якісь непонятні теми, туди. Та якщо люди хочуть остановити, якщо люди хочуть, вони не нападають. Ну, якщо вже напали і хочуть остановити все це, оце все мракобесие, то встановлюють і все. Як то сідають, договарюються, шаг за шагом останавливають. А не во время того, що і там на Аляскі, і в Америці було, і скрізь було, а все одно люди гибнуть, прості люди. М. Ну, війна йде. Війна йде. Ця карта на карту башні падає. І уничтожає далі. Ну, тайн, тайн. Тут тайн скільки, що не хватить житті цілої розібратися в цих тайнах. От тайна біля карти війни падає. Бачите? Тайна біля того, що меч і огонь там горить, падає карта тайни. Все в тайні, від начала до кінця. Може, ми оказались нехорошим, люди прості, тому що не пустили до Києва.
Ну, бач, обман, який падає. От карта. Війна, Верховна жриця і обман, який падає. Скільки обману в цьому всьому, от, як вам показати, скільки в цьому всьому обману. В самій війні. Сплошний обман. Нельзя вірити нікому і нельзя вірити. А пацани можуть молоді вже виглядати десь за забор. Поїхати. І так, так вроде хороше діло роблять, що випускають. А в то же время за ними можуть поїхати дівчата молоді. Ну, не за ними взагалі. Все одно кожна людина собі шукає пару. Чи шукає, чи підбирає, чи так повинно бути. А за ними можуть поїхати дівчата молоді. І хто в Україні остається, і як Україна ця остається. Ну, тут план, тут поки цель своя не буде, от примерно так по розкладу, поки цель своя. А яка цель? Хорошо. А яка цель? Комусь праздник. Кинути людей в нищету, кинути людей. Правосуддя. Хтось на цьому заробляє гроші. Бачите, хтось на цьому заробляє гроші. От на людському горі. Все по закону. Закони ось будуть офігенно прекрасні, чи, чи страшні, чи, чи страшно прекрасні. Ось правосуддя йде, мечом махать будуть направо і наліво. А все це, що це? Заробляємо гроші. Хтось відмиває, хтось заробляє, хтось, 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 хтось. Хтось. Кожного свій інтерес, личный інтерес причому. Чому такий розклад? Не знаю, нужен він вам був чи не нужен він вам. Вже ці розклади, вже воно все це ось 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 ось, а потім тільки слухаєш, як на вільній території ловлять і як там гибнуть люди. І все ось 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 ось, все. Була б бідніша Україна, отак думаю, за розклад. От була б бідніша Україна, може б люди якось жили щасливіше. От не завжди багатство, доход, оце все, оці ресурси, вони приносять людям, простим людям, велику радість, велике щастя. Були б, може, побіднее. Ну, це так, це мої розсуждення. Так, знаєте, може, були б щасливіші. Може б, цього всього й не було.
Знаємо прекрасно, хто напав, знаємо чого, знаємо прекрасно, як сказати, хто- із-за бугра хто напав, це ми понімаємо. Ну, все те, що всередині, великий превеликий знак питання. Хоча, я думаю, люди, які хоч трошечки вміють думати, там щось понімають, щось. Да, всі бояться, всі сидять і бояться. Отака, отака незалежність. Сидіть і бояться. Ну, нічого, Бог терпел и нам велел. Все, пока.